Так, заходимо сюди, і тут ми з вами бачимо, що ця сторінка у нас використовується для отримання та відправлення приватних повідомлень. Тобто ми з вами вже зараз маємо тут повідомлення від самої платформи. Так, це нам, вона нам говорить про те, що дякує нам за те, що ми зареєструвалися, та дарує нам відповідний, відповідну відзнаку. Ми тут можемо написати повідомлення, якщо ми знаємо ім'я того, вірніше навіть не ім'я, а те, як підписаний той чи інший користувач платформи, ми можемо йому напряму відправити тут повідомлення. Також ми тут будемо ці повідомлення отримувати і використовувати, і далі вже вести діалог в форматі чату. А також у нас є функція така, як запитати куратора. Переходячи сюди, вас одразу перекидує на цю ж саму сторінку пошти, але вже ставить ім'я, тобто моє ім'я як куратора, так? І ви тут вже можете напряму мені що-небудь писати, відправляти. Я це повідомлення отримую і згодом надам вам на нього відповідь. От, так ми використовуємо саме цю сторіночку. Давайте повернемося на головну сторінку. І на цьому я хочу завершити це відео. Сподіваюся, що після нього вам вже буде простіше користуватися нашою платформою і ви тут не загубитесь. Але в будь-якому разі, головне запам'ятайте кнопку «Запитати куратора», і далі ваші проблеми будуть вирішені так чи інакше. Отже, дякую вам за увагу і сподіваюся в майбутньому побачити вас серед наших, серед студентів нашого університету LearnToEarn.Global. На все добре.